Це наша невеличка кухня. Тут ми готуємо їжу, наш стол, де ми нарізаємо продукти, тут наші холодильники, де ми їх зберігаємо, і наша плитка, і гриль.
У цьому приміщенні на 9 квадратних метрів Олександр щодня готує для бійців Дніпровської тероборони. Шеф з 15-річним досвідом вже рік як змінив професійну кухню на фронтову.
Я їхав сюди бути корисним, те, що я вмію. А я вмію готувати. Я не вмів стріляти, я не вмів робити якісь там тактики або щось таке. Тобто я прийшов до воєнкомату і сказав, я вмію готувати, я кухар. Я потрібен, так ти потрібен.
Чоловік докладає максимум зусиль, аби пришвидшити нашу перемогу. Каже, харчування військових – важлива складова успіхів на полі бою. Тому готує збалансовані та смачні страви. Кулінарією захоплюється з дитинства. Після школи отримав освіту і далі побудував успішну кар'єру. Останні кілька років працював шеф-кухарем у найвідоміших ресторанах Дніпра. На фронті справу, якою займається все життя, відкрив для себе по-новому.
І в полі готували, і на полігоні готували, і в таких умовах, де є тільки дрова і є тільки вогонь. І з якихось підручних матеріалів ми робили якісь пічки, якось це. Ну, була в нас польова кухня велика, 130-ка, і готували.
Олександр пішов добровольцем. Це стало справжньою несподіванкою для його колег.
Є така, скажімо так, умні слова великого шефа, що кухня дуже складна обстановка, яка формує дуже сильний характер. Я думаю, що саме це про Олександра.
Це дуже гарна людина, яка вправно виконує свою роботу. Добре навчається і вміє не тільки працювати гарно сам, а ще й наглядає за іншими.
Більш за все, після перемоги Олександр мріє зустрітися з дружиною і дітьми і готувати тепер тільки для них. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.